Доброго ранку. Доброго ранку, Мурчику. А я повернувся. Молодець. А дивись, кого я принесла нам на заняття. О, та це ж жираф. Так. А ти знаєш, де мешкає жираф? Так, він мешкає там, де дуже спекотно. А що ти ще знаєш про жирафа? А, ну, я знаю, що він схожий на коника, але ж в нього сама довга шия. А ще що? А ще він може зривати листячко з дерев, якщо ці дерева навіть такі високі, як п'ятиповерхівка. Молодець, Мурчик. Ну що, будемо малювати жирафа? Так. Ну, сідай.
Ну і ось, малята, оце такий фон. Можете якийсь інший, це ваша фантазія, що у вас під рукою. Головне навчитися малювати жирафа. А який фон – це не суттєво. Водичка, фарба двох кольорів, жовта та коричнева. Тож почнемо. Дивимось уважно, простим олівчиком промальовуємо зверху маленький овал, знизу великий. Здогадалися? Зверху голівка, знизу тулуб. Я захотіла, щоб жирафу було двоє. Так, це помічаємо, де буде шийка. Так, відклали, беремо пензлик з широким ворсом, набираємо якомога більше фарби і замальовуємо голівку, не виходячи, звісно, за контуру. Так, тепер тулуб. Якщо фарби замало, набираємо ще. А тепер кінчиком малюємо шийку. Ось так.
Шия довга. Так, Мурчик?
Угу.
Тепер вушка та маленькі ріжки. Ось, бачите, які в нього? Так. Тепер. Мурчик, що?
Ніжки.
Так. Теж довгі, не короткі.
Чотири.
Чотири, звісно ж, так. А ще на ніжках що в жирафи?
Копитця.
Молодець. А хвостик з китицею. О, так, це я підправила, хай підсиха. Тепер малюємо другого.
Дружечка.
Дружечка. Другий виходить швидше в нас, так? Промалювали ніжки. Так. Вушка. Пензликом з тоненьким ворсом малюємо ріжки.
А коричневий?
Завжди, Мурчику. Так, все зробили. Тепер черга коричневої фарби. Очка. І ось такі плямочки.
Це плямиста тваринка.
<laughs> Так. І на ніжках. Ну і, звісно, копитця. Так. Ось так. Дивимось ще раз. Так. Ніжки. Так, так, так. Дамо їм підсохнути, підправимо хвостики та намалюємо гриву. Так. Бачиш, Мурчик, вже вимальовується. Гарний малюнок.
Угу.
Так. Ну, а потім хвостик оздобимо та шийку. Бачите, хвостик, грива і трішечки підправила очка. Ось і все.
М, які гарні, кумедні.
Ну, я рада, що тобі подобається. Малята, а ми чекаємо на ваші роботи. До побачення.
Пока, малята.